Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу вам показати, як зв'язати ось такий гарний мотив. Бабусин квадрат, але більш ажурний та цікавий. В'яжеться він досить швидко, легко, головне знати, що в якому рядочку, але це все швидко запам'ятовується. Отже, гачок, нитка і починаємо. Для початку нам потрібно набрати 5 повітряних петель. Хто не вміє, ось таким чином можна набрати. Провертаємо, захоплюємо ниточку і протягуємо. Закріпили ми ось цю петлю. Далі набираємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємо в кільце в першу ось цю петлю, запихаємо, бачите, за ось цю стіночку я запихаю зазвичай, запихаємо ось таким чином, захоплюємо ниточку, протягуємо через цю петлю і через крайню петлю. Ось таким чином. Далі в'яжемо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Далі будемо в'язати 15 стовпчиків з накидом. Робимо накид, заводимо гачок ось сюди в центр, захоплюємо ниточку, знову ось так через дві цих петельки, потім ще раз. Знову накид, заходимо, пров'язуємо і ще раз пров'язуємо. І таких стовпчиків тут має бути 15. Ось ці три повітряні петлі будуть рахуватись теж стовпчик, це буде 16-й стовпчик. Загалом стовпчиків з накидами потрібно пров'язати 15. Далі нам потрібно об'єднати це все в коло. Ми, ось бачите, перша, друга, і в ось цю петлю ми заводимо ось так гачок, захоплюємо ниточку і протягуємо. Робимо такий з'єднувальний стовпчик. Далі нам потрібно в'язати другий ряд. Набираємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Далі набираємо ще одну петлю повітряну, ось таким чином, і в'яжемо знов стовпчик з накидом.
в наступну. Тобто ми в'яжемо зараз стовпчики з накидом в кожну петлю, але між ними ми робимо стовпчик, повітряну петлю. Ось ми прив'язали стовпчик, робимо одну повітряну петлю і зробимо знову стовпчик, накид. В наступну петлю просто прив'язуємо стовпчик з накидом. Знову повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля і стовпчик з накидом. І так продовжуєте в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо в коло. Ось перша, друга, ось сюди за другу цю заводимо, захоплюємо і протягуємо. Так, далі ми теж будемо в'язати стовпчики з накидами, але трішки вже по-іншому. Набираємо 3 повітряні петлі. Далі робимо накид і пров'язуємо 2 стовпчика з накидом в ось цю частинку, там, де ми робили повітряну петлю в попередньому ряді. Пров'язуємо сюди 2 стовпчика з накидом. Далі, ось ми ось цей стовпчик маємо пров'язати стовпчик з накидом. Ось сюди. Тобто робимо накид, заводимо ось сюди гачок і пров'язуємо стовпчик з накидом. Далі ми все це повторюємо. Тобто ми пров'язуємо 2 стовпчика з накидом ось цей отвір і пров'язуємо стовпчик з накидом в ось цей попередній стовпчик. Тобто ось таким чином. І так пров'язуємо до кінця ряда. Так, тепер об'єднуємо. В нас два останніх стовпчика були ось цей отвір. І ось ми ось цю косичку, ось цю останню петлю, так, ми запихаємо гачок і робимо знову ж таки з'єднувальний стовпчик. Так, ось таким чином протягуємо. Далі ми робимо одну повітряну петлю і пров'язуємо в цю ж петлю стовпчик без накиду.
Далі набираємо 5 повітряних петель, 2, 3, 4, 5. І пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось, бачите, в нас ось ці йдуть стовпчики. Ось ці дві ми завжди будемо пропускати зараз. Ми ось цю третю, то, що йде напроти того стовпчика, засуваємо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі 3 повітряні петлі набираємо. І так само дивимося, знову запихаємо гачок в ось цю третю петлю. Знову 3, 1, 2, 3. І знову в третю петлю. Дивіться, ми пров'язали ось 5, 3, 3. Далі ми знову робимо 3 петлі повітряних, 2, 3. Знову в третю петлю ось цей стовпчик, засуваємо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі ми повторюємо, тобто ми робимо 5 повітряних петель, 2, 3, 4. Так, ось так, 3, 4, 5. Знову шукаємо третю петлю, ось тут, третій стовпчик, і сюди пров'язуємо стовпчик без накиду. Так, далі знову робимо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, знову третій стовпчик пров'язуємо. Дивіться, тут ми зараз будемо дов'язувати ще два рази по 3 повітряні петлі, тобто ось дивіться, в нас йде логіка. 5 повітряних петель, стовпчик без накиду, 3, 3, 3. Тобто ось таким чином повторюємо. Далі от знову я взяла 5, знову 3, зараз ще два рази повторюємо 3 повітряні петлі, стовпчик, 3 повітряні петлі, стовпчик. І ми знову ще два рази повторюємо ось цей шматочок, тобто 5 повітряних петель і 3 рази по 3 повітряні петлі. І ось тут ми будемо з'єднувати. Останні три ось ці повітряні петлі ми приєднуємо в ось цей стовпчик без накиду, який ми робили найперше. З'єднувальним стовпчиком просто приєднуємо. Так, далі будемо в'язати наступний ряд. Наступний ряд в'яжемо таким чином. Набираємо 3 повітряні петлі, 2, 3, пров'язуємо ось в цю дирочку 4 стовпчика з накидом. 1, 2, 3, 4. Далі набираємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. І сюди ж пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Далі в наступний ось цей отвір з трьома повітряними петлями пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі в наступну ось цю частинку пров'язуємо 7 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі в наступний ось цей отвір пров'язуємо стовпчик без накиду. І далі кутик повторяємо такий самий, тільки тут у нас замість одного стовпчика були повітряні петлі, а тут в'яжемо все стовпчики з накидами. В'яжемо 5 стовпчиків з накидами. 1, 2, 3, 4, 5. Робимо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, і пров'язуємо знову 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Далі пров'язуємо стовпчик без накиду в наступний ось цей отвір. В'яжемо знову 7 стовпчиків з накидом в ось цю наступну дирочку, далі знову стовпчик без накиду сюди і повторюємо кутик знову ось такий самий. Тобто 5 стовпчиків, 3 повітряні петлі, 5 стовпчиків. У нас таких ще 2 куточки, і ось тут повторяємо так само, як тут. Тобто стовпчик без накиду, 7 стовпчиків з накидом, стовпчик без накиду. Об'єднуємо наш рядочок. Ось останній стовпчик у нас без накиду був, і тепер ми заводимо наш гачок ось сюди в верхню петлю. І робимо стовпчик, щоб з'єднати. Так, наступний ряд ми робимо 2 повітряні петлі, це буде рахуватись потім як стовпчик. Далі 4 повітряні петлі. 2, 3, 4. Далі в ось цей кутик, ось бачите, це боковий кутик, ми пров'язуємо стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. І в цей же кутик знову в'яжемо стовпчик без накиду. Далі пров'язуємо 4 повітряні петлі, 2, 3, 4. І пров'язуємо стовпчик з накидом в ось цю петлю, там, де ми в'язали стовпчик без накиду в попередньому ряді. Тобто ось сюди пров'язуємо. Далі набираємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Так, і тут гачок запихаємо в четверту петлю, тобто 1, 2, 3, 4. І сюди ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову набираємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. І пров'язуємо стовпчик з накидом, знову ж таки в ось цю петлю. Ось таким чином. Далі пров'язуємо 4 повітряні петлі, 3, 4. Так, і ось тут в кутик будемо зараз знову в'язати з вами стовпчик без накиду. Знову 3 повітряні петлі, і в цей самий кутик стовпчик без накиду. 4 повітряні петлі далі в'яжемо, 2, 3, 4, і в'яжемо стовпчик з накидом в ось цю петлю.
Так, дивіться, далі в нас все буде повторюватись до кінця теж рядочка. Ось тут ми кутик опрацювали, далі ми в'яжемо 3 повітряні петлі. Ось тут в четверту за рахунком петлю ми робимо стовпчик без накиду. Знову 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом, ось цей стовпчик без накиду попереднього ряду, 4 повітряні петлі, пров'язуємо ось тут стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі, знову ж сюди стовпчик без накиду, 4 повітряні петлі і знову все повторюємо. Стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом і знову повторюємо кут. Тобто так ми пров'язуємо до кінця ряду. Так, об'єднуємо наші рядочки. Ось ці, пам'ятаєте, на початку ми набирали 2 повітряні петлі, ось в другу цю петлю ми пров'язуємо, і це буде наш стовпчик з накидом, як ніби рахуватися. Так, ось таким чином зробили з'єднувальний стовпчик. Далі ми пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, і в'яжемо в ось цю частину, ось тут 4 стовпчика з накидом. 1, 2, 3, 4. Далі ми пров'язуємо в ось цю кутову дирочку 3 стовпчика з накидом, 1, 2, 3. Робимо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3 і пров'язуємо в цей же кутик 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Далі в наступну ось цю дирочку в'яжемо 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Так, в наступні ось ці дві дирочки в'яжемо по 3 стовпчика з накидом. Тобто 1, 2, 3. І в наступну знову ж таки 1, 2, 3. Далі пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом в ось цю наступну петлю. Зараз ми обробляємо кутик і далі будемо повторювати так до кінця рядочку. 2, 3, 4, 5. Далі ми в ось цей кутик пров'язуємо 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. Робимо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І знову ж таки сюди саме в'яжемо 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3. І ось сюди в наступну в'яжемо 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, так, і 5. Так, дивіться, далі ми повторюємо до кінця нашого рядочку. В ось ці петельки центральні, ось ці центральні, ми в'яжемо по 3 стовпчика з накидом. Далі в'яжемо 5 стовпчиків з накидів. Ось цю кутову частинку в'яжемо, знову ж таки, як тільки що ми в'язали, 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом. Повертаємо, тут знову у нас йде 5 стовпчиків з накидом. І далі знову ж таки повторяємо. 3, 3, 5, 3, 3 петлі повітряні, 3, 5, 3, 3. І тут об'єднуємо. І на цьому, в принципі, наш квадрат вже готовий. Ось тут, як ви можете побачити, є ще один додатковий ряд. Тут я просто в'язала в кожну петлю. Тобто я взяла 3 петлі підйому і далі в кожну петлю я в'язала стовпчик з накидом. В ось ці центральні повітряні петлі я просто в'язала 6 стовпчиків з накидом. Тобто і ось таким чином обв'язала. Але цей ряд є додатковим, тобто це якщо вам потрібно. Мені так потрібно було робити, тому я так зробила. Отже, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. І усім гарного настрою та дня. Па-па!